Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер та ще й плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми ділимося досвідом. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви зможете знайти найкращих майстрів-плиточників. До вашої уваги хочу розповісти про оновлений плиткоріз Rubi тисяча двісті Hit N. Це взагалі легенда з плиткорізів, яких, який один з перших взагалі з'явився на ринку в Україні, не в Україні, а в світі. По цьому типу скопійовано дуже багато плиткорізів, і також пішла модернізація ще рубівських плиткорізів. Які ще модернізовані? Це, звісно, найкращий в світі плиткоріз Rubi T X, ну, тисяча двісті п'ятдесят, Rubi Hit тисяча двісті плюс. Це вже доробки від цього плиткорізу. Звісно, багацько фірм почала, особливо китайських, почали копіювати. Ну, і як приклад, це копія, це Шиджинг тринадцять п'ятдесят два. Він же випускається від торговою маркою D-Star Mechanic тисяча двісті. Чому тут представлений D-Star Mechanic? Тому що Шиджинг чомусь дорожче, ніж Mechanic. І тому, а в зв'язку з тим, що вони однакові, то, звісно, люди купляють дістарівський, е, дістарівську торгову марку Tracker тисяча двісті. Але це підробки глобальні е, до плиткоріза е, в країнах їх би заборонили продавати. І тому в Європі вони ні Шиджинга нема в Європі, <laughs> ну, не тим більше Дістара немає в Європі, а у нас можна все продавати. Що хочу зазначити, який принциповий у них відмінність? У них два стрижні, повнотілі стрижні, по, по яким їздить каретка. Каретка, вона дуже вільно рухається. Чому вільно? Тут стоять пластикові обойми, і там туди вкладені багато-багато підш... ну, шариків. Получається, це такий шарикопідшипник. Він не потребує обслуговування, тільки час від часу ведешкою помазали, витерли, і воно шикарно працює. Тому довговічність цих плиткорізів, вона просто зашкалює. У них термін роботи дуже довгий. Ну, такого типу плиткорізів, е, тобто тут нема чому ламатися, в принципі.
Е, наступна особливість цих плиткорізів, е, кріпиться сюди, бачите, тут є можливість вставляти сюди пальці. Пальці, е, в комплекті йде двадцятидвохміліметровий підшипник, на підшипнику екстримовський різець. Звісно, сюди можна вставляти і вісім, і десять, і дванадцять, і вісімнадцятиміліметрові різці. А якщо міняються різці, це дуже добре, ви вибираєте різець в залежності від плитки. Він фіксується ручкою і дуже все просто. Е, що ламач? Ламач нам примагнічується, як ви бачите. Коли ви піднімаєте, магніт спадає і ви можете ламати плитку. На ламачі є підкладки пластикові. Якщо у вас плитка досить м'яка, ніжна, глянцева, то одягають пластикові накладки, щоб запобігти царапанню, коли ви будете натискати. Ось, в принципі, весь принцип верха. Тепер доходимо до основи. Основа складається, ось так, давайте складу, щоб ви подивилися. Алюмінієва основа, вона, товщина її двадцять п'ять тридцять п'ять міліметрів. Там всередині йдуть ребра жорсткості. На основі приклеєна ось такий каучук м'ягенький. Бачите, там десь приблизно п'ять-шість міліметрів. І зверху два з половиною приблизно міліметра досить твердий матеріал, який запобігає зношуванню е, того нижнього каучука. Так, наступне. Якщо шиджинг е, пішов по шляху, ось тут такі є е, бокові упори, між ними ставиться планка і все таке інше, то в Rubi класична, е, для того, щоб плитка не перевалювалась, є ніжки, які регулюються по довжині, але, звісно, серію зріз, ну, зручніше різати, коли є ось такий боковий упор. Бо тут стоїть лінійка, вона модернізована лінійка, ну, як на мене, сама звичайна китайська е, лінійка. Але, а що ж ми хотіли, якщо тут це, звісно, цей плиткоріз випускається в Китаї. Тому ставлять традиційні рішення, оці лінійки, які мені не подобаються, які нікому не подобаються, але їх тулять. Ця лінійка може регулюватися, фіксуватися. Як ви бачите, вона зроблена ось тут шайбочка, під конусом зроблено. І тому, коли ви чуть-чуть фіксуєте, тут відсутній взагалі будь-який люфт. Завдячуючи цьому, ви можете, і виставивши кут дев'яносто, ви можете запросто виставити різну ширину відрізання і можете різати серію. Як ви бачите, біля лінійки тут є, ви не бачите, але тут є пластмаска, під пластмаскою є е, Залізячка. Для чого вони поставлені? Тут відбувається постійно розлом плитки. І для того, щоб запобігти зношування оцього алюмінієвого ребра, ставлять такі вироби. Пластмаска і під ним залізячка, щоб не зносилося оце алюмінієве ребро. Так, кріплення дуже просте, воно єдине ціле. Тут, в принципі, є і плюси, і мінуси. Який мінус цього рішення? Неможливо нічого відрегулювати. Ось воно як є, так воно і є. Дуже багато, ну, скажімо так, дуже багато е, разів було, що на шиджингах е, різ проходить чуть-чуть в стороні, там буквально пів один міліметр. Але це, скажімо так, ну, не дефект для китайського плиткоріза, так воно і має бути. Але деякому везе і різ проходить рівно посередині. Я передивився, де тут проходить різ, різець йде посередині. Але, звісно, для того, щоб перевірити, як, ну, наскільки вдалий цей плиткоріз, треба, звісно, різати плитку. І з часом я це зроблю, я поріжу плиткорізом Rubi тисяча двісті Hit N плитку і порівняю, як працює, наприклад, Шиджинг тринадцять п'ятдесят два. Ще хочу зазначити, якщо ви бачите в надписах ProLine, там якийсь Extra Line, це пов'язане з Росією. Не купляйте такі плиткорізи. Перед тим, як розповідати далі, хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому, бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Хай спілкуються он там з Північною Кореєю, з Іраном, з Сірією. Ось там місце росіянам і всій їхній терористичній країні. А тепер про різці. Е, ну, найкращий різець в світі, на мій погляд, являється різець Extreme від Rubi. Е, в плиткорізі е, Hit ну, постачається з ось таким різцем. Він йде на тоненькому пальці. І цей палець, ну, застосовується в всіх маленьких плиткорізах від Rubi. Але закінчується екстримовським різцом. Ось шиджинговський, ну, для прикладу, різець. Як ви бачите, вони схожі, але схожі тільки зовнішньо. Ні ціна, <laughs> ні ресурс у них різний. Тому, якщо щось схоже, це не значить, що воно те саме.
Ще раз запрошую підписатися на мій канал YouTube. Ви будете знати про всі новинки, ну, взагалі, по плиткорізам і все, що зв'язане з плиткорізами. Але це не головне все. Якщо ви не тримаєте зброю, то треба допомагати З С У. От подивіться сюди. Плиточники України працюємо задля перемоги. І це має девізом бути кожного майстра. Слава Україні!